Цьогорічний День Збройних сил України, в тому числі згадка про всіх тих, хто віддали своє життя у боях за рідну землю. Один із таких – тридцятитрирічний солдат Євгеній Костенко. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання у Луганській області. Сьогодні з героєм попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному. Попри молодий вік, він встиг зробити багато хороших справ для своєї родини та друзів.
В першу чергу він дуже добрий. І не вірилось, що він пішов на війну. Так як він сором'язливий такий, він і там друзів знайшов. Він казав, що хоча він такий, що перший не заговорить.
Євгеній Костенко – уродженець Дніпрорудного, що на Запоріжжі. Коли місто опинилося під окупацією, чоловік евакуював родину до Рівного. Тут знайшов роботу, працював зварювальником та виготовляв котли. Близький товариш Артем розповідає про родину Євгенія, дружину Анастасію та двох маленьких доньок, яким доведеться зростати без батька.
У нього чудова сім'я. Коли ми приїхали, вони нас прийняли до себе першу зразу. Ми деякий, деякий час у них жили.
У вересні Євгеній був мобілізований до війська і вже незабаром відправився на навчання. Чоловік швидко опанував навички керування дронами. За спиною у Євгенія була служба в армії та робота шахтарем у рідному місті, тому до різних випробувань він звик і був готовий.
Тут став на облік в військкоматі, знайшов роботу, почав працювати саме по професії. Дуже любив своїх дітей, тому що намагався їх забезпечити. Але коли прийшла повістка, безпосередньо він змушений був тоді залишити свою сім'ю і піти, ну, воювати.
Життя тридцятитрирічного солдата обірвалося двадцять сьомого листопада, коли Євгеній потрапив під мінометний обстріл. Друзі та колеги героя висловили готовність фінансово допомагати молодій родині Євгенія Костенка. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.